Покрокове налаштування, параметри та показники. В даному розділі ви можете створити свої пункти, які буде заповнювати менеджер або тренер по кожному клієнту. Вони будуть відображатись для менеджера на головній сторінці картки клієнта. Перші три параметри та перші три показники відображаються тут. Також є вкладка по всім параметрам та по всім показникам. Різниця між ними в тому, що по показникам зберігається історія змін, тобто дата кожного нового значення. І також її можна завантажувати в Excel. По параметрам такого немає. Для прикладу створимо декілька параметрів та показників разом. Додати параметр. Прописуємо назву. У нас перше буде протипоказання. Потрібно обрати тип параметра. Що це може бути? Перелік, тобто потім ви створюєте ще варіанти вибору, які можна буде заповнити. Число мається на увазі 1.5, 2.75, рядок, це буде текстове поле, ціле число, тобто 1, 2, 3 і так далі. Під протипоказання нам підходить рядок. Далі показувати у списку клієнтів на тренуванні. Мається на увазі, що при кожному запису клієнта, якщо поле заповнене, воно буде відображатись ось тут, менеджеру і тренеру. Це важливий пункт, протипоказання ми залишимо показувати у списку клієнтів на тренуванні. Наступний пункт видимий для клієнта. Мається на увазі, що даний параметр буде бачити клієнт в своєму особистому кабінеті ось тут. Так як і параметри, і показники може бачити клієнт. Ми не будемо показувати протипоказання клієнту. Вводимо. Наступний параметр створимо рівень фізичної підготовки. Тут ми залишимо тип параметру перелік і потім створимо додаткові варіанти вибору. Показувати у списку клієнтів на тренуванні можемо прибрати, видимий для клієнта можемо залишити. Тепер ми можемо ось тут додати варіанти вибору. До кожного варіанту вибору ми можемо додати колір.
Так, і створимо показник. У нас це буде вага. Тип показника. Вага завжди вводиться цифрами, там можуть бути десяті, ми вибираємо число. Потрібно прописати мінімальне та максимальне значення. Наприклад, там мінімально 1, а максимально поставимо 200. То від 1 до 200 можна заповнювати. Показувати у списку клієнтів на тренування приберемо, видимий для клієнта залишимо. І тепер також для прикладу заповнимо наші параметри з ролі менеджера. Переходимо в картку клієнта. Ми можемо заповнити параметри та показники відразу тут, якщо в нас їх там небагато. Можемо перейти у вкладку параметрів і заповнити їх тут. Наприклад, протипоказання, травма коліна. Рівень фізичної підготовки середній. І, наприклад, там зважили клієнта чи запитали його вагу, з якою він до нас прийшов. Тренер також в картці клієнта зможе заповнювати дані з свого доступу.